Привіт, глядачі! Зараз я в Відні йду на кладовище. Тут недалеко від мене. Я вже кілька років ходжу доглядати час від часу гріб. Мене одна жінка знайома попросила, так два-три рази на рік ходжу туди. Вийшла гарна погода і думаю, піду подивлюся, бо я ще була весною, зараз подивлюся. Я думаю, що там вже трошки треба пополоти. Опинилася біля таких квітів, то так біля домів. Які гарні маки. А тепер саме багато маків на полі. А я як їхала з України на Австрію, боже, які поля! То для мене то щось найкрасивіше. Зараз вам покажу, ну, то невелике. Гарні, дивіться, які гарненькі. Я взяла з собою лопаточку, що, може, там треба зілля виколупати. От, рукавицю і йду. А зараз коротко розкажу про себе, чому я в Відні, як довго в Відні. Приїхала я в Австрію, в Відень вже давно, як тільки почали наші люди їхати, так мовити, на заробітки. Ну і я приїхала. А тепер я вже 4 роки не працюю, тому що вже своє відпрацювала. Все ж таки фізична праця відбивається. А тепер просто приїжджаю я до Відня, тому що моя дочка тут живе, внучка є, яка піде в перший клас, Меланія. І я багато допомагаю, з внучкою проводжу час, забираю з садіку, йду на майданчик, трохи допомагаю. Їду додому в Сокаль, побуду там і знову сюди приїжджаю. Так що так коротко про мене, може, хтось хоче знати. Є такою гарною вулицею. Це є 18-й район. Я вже відео показувала, що район гарний, гарний, зелений, затишний такий. А надзвичайно оця вулиця така, вона, ото, що я йду просто, вона веде до нашого посольства. Туди йде 40-й трамвай, там і буде кінцева зупинка. І там трошечки ще під гору так пішки і наше посольство.
Так що я підійшла вже до кладовища. Отут такий будинок, де там можна замовити квіти. Я думаю, що тут є теж кімната смутку. А там, де вуличка, де сади йдуть. Тобто такі невеличкі будиночки, дачі, де можна літом проживати. Ну, так само, як в нас. Ну, я в якихось відео показувала кладовище на Гіцінгу. Гіцинг, здається. Ой, як там гарно. У мене в старих відео є дуже гарно. Ну, а тут собі таке звичайне кладовище. Теж є багато, багато старовинних пам'ятників. От, але такого, подивлюся, такого аж цікавого. Тут, я думаю, нема нічого. Ну, всюди в них цвинтарі доглянуті. Нема, що там, як в нас, старий цвинтар, зарослий, з будяками, зілля, а новий вже гарно виглядає. Тобто. Ой, а тут чи новий цвинтар, чи старий, все гарно покошено і в порядку. Ну, тут є теж позначки групи А. Він є невеликий такий. Я знаю, тому що я тут недалеко живу. Все біля мене є, бачите? І цвинтар, і гарний парк. Так. А що там так, такі квіти гарні, а? Там водоканал. Так. Все побудоване, от бачите, така гора з квітами. Ви би бачили, який то, там тільки видно таку забудову здалека. А то все, де гора і квіти, там все під низом мур, тобто водоканал. Дуже великий. І все під низом, під землею там будова. Така будова, вона аж туди тягнеться. Там зараз дорога дуже велика. І вони взяли все землею, так присипали. Не знаю, І, бачите, навіть не видно, що під низом є там будова. Землею так присипали, а то ж треба все косити, бо як заросте воно зіллям, але воно такими квітами тепер поросло. Ой, треба ближче підійти. У мене тут знайомий мав сад. Будинок такий з всіма удобствами. Ну, але цей будинок він мав вже 120 років, дідо, прадідо. І забрали в нього 5 років тому його будинок і ще по сусідстві мав таку велику шклярню. Теж забрали ту всю площу, зруйнували і зробили такий великий, так якби водоканал. Ну і він ще мусив платити 15 тисяч євро. Ну, то не було приватизовано, бо то такий був договір, видно, укладений на стільки-то років. Великий в нього був сад. На стільки-то років і от забрали. Ще платив 15 тисяч євро, щоб йому приїхали і будинок повалили, вивезли всьо і груз. Це належить місту. Я туди, що тут є? Ну, такі, бачите, це такі вже на всіх кладовищах є такі бетонні плити, з який то рік? 1907, 1911, ну, то видно, що старі такі гроби. А це вже новий, видно. Ну, теж старий, але видно, хтось дохований. Так. Ну так. Зараз я підійду туди, там такі файні є. Такі гарні, гарні плити. Тут такі, бачите, великі. Який рік? 1884, 1868. Ну, видно, що то такі старовинні гроби, бачите. Тут як гарно зроблено.
Рослинки, живі рослинки. Так. До речі, хочу сказати, тут треба платити за місце, за гроби, тобто на 10 років. Ну, якщо після 10 років ніхто далі не оплачує, тоді вони забирають місце, тобто розкопують, забирають все остатки і йде на загальне поховання. А на тому місці ховають іншу людину. Що тут треба платити. І немалі гроші. Я щось забула, скільки там платиться. От таке. Тут навіть є позначки на деяких гробах, де от таким перекреслено, значить, вже будуть той гріб переносити і буде друге поховання. Ну, це такі старовинні. Бачу гроби. Угу. Який то рік? 876-й. Та, тут є. Чекайте, чекайте. 1844-й, 880-й. Тут дуже багато, тут дуже вже багато є поховань. Бачите, скільки. Від тут такий. Бачите, який тут рік? 1886, 1879. Угу. Так, де ще які? Я люблю ходити на кладовищі, дивитися. Так, що тут? Тут такі великі, бачите, які вони великі. 858. Ага. Так. А тут, як там підливає працівник, доглядає гроби ті, які люди платять. Наприклад, тут я йду, бачу, дивитися за гробом, пополоти, але можна тут платити гроші. Це в рік, я не знаю скільки, напевно, десь до 400 євро вже в рік треба платити, і тоді буде доглядати, буде от квіти садити, буде травичку косити, от так, як от там, бачу, робить.
О. Це дуже дорого, я вам скажу. В рік такі гроші. Маленький гріб, там піде квітку якусь, там піде якусь квітку посадить. І якщо є трава, то покосить, як нема, то там, можливо, так є камінчики, бачите, що там нічого аж так конче не треба робити. Думаю, було десь років 4 350, не знаю, скільки тепер. Ну, все ціни йдуть догори, я думаю, що тепер більше. Такий гріб, це теж старий, 1892. Хтось платить за той гріб, і він стоїть. А хто не буде платити, забирають. Є дуже багато таких, бачите, вон там гроби, там гроби. Такі видно, що вже старі. Чи отут. Це все люди оплачують. Те от пише: Benutzungsrecht abgelaufen. Все. Тобто термін пройшов і будуть нову людину ховати. Не знаю, звідки то. А, оце звідси, бачите, забрали. Бачите, то звідси забрали плиту. Все, будуть тут. Все тут буде друге поховання. У нас, як вже якихось 70-80 років людина померла і нема родичів, і ніхто того гробу не доглядає, заросте і всіма забутим. Тут такий. Не написано дати. Бачите, що хочу сказати, що тут нема фотографій, так як в нас ставлять фотографії на плитах. Чи так само я бачила в югославів, вони теж такі фотографії з такими написами, з такими різними візерунками. Так вони, югослави, роблять. А тут нема, бачите, нема, у них нема такого, щоб фотографію ставити. О, цей гріб теж, бачите, вже написано, що дата пройшла, тобто ніхто не платить. Будуть переносити. Ну, оцей гріб, наприклад, видно тут. Самі вони доглядають, не платять тут тим працівникам. От, хтось не прийшов вчасно, щоб зірвати оці будяки. Ось Бачите, отут все. Такий поставили хрестик, що значить, теж будуть забирати звідси. Але сонце нині гріє, ой, як файно. А тут такий затишок, знаєте. Отак вийшла я на алею тут, де маю пополоти гріб. Ой, як тут заросло. Мене тут не було 2 місяці. Значить, я беруся до роботи. От бачите, якщо не приходите, і камінчики тут є. Але то були камінчики вже давно засипані, вже от земля осілася, а то було все рівненько. Його було дуже грубо насипано каменю. Осілося. Значить, добре. Добре. Я вам скажу, що воно дуже вкорінилося. Бачите, як воно вкорінене. Ну, я вже трошки не була довший час. Сіла збоку, бо неможливо, як кажуть, ницьки стояти. А ницьки то, мені здається, то таке наше слово ницьки. Тобто догори. Чули таке слово ницьки? Догори раком. Так. Тут, напевно, ще треба буде прийти за якийсь тиждень. Дрібненьке зараз поросте. А я те дрібненьке так не вирву. Воно, бачите, тут би треба було що? Тут би треба було, там є під низом клійонка, як то роблять, клійонку. Це все підняти, землі добавити, щоб було вище. І тоді засипати ще гравієм. Тоді воно би було добре. Так. Все це треба, це все треба теж викинути вже. Так, такий хрестик тут викинути, тут виполоти. Все треба доглядати, де би то не було. Чи вдома, чи на цвинтарі. Так, то ангелика я заберу. Так.
От. Спочатку те велике. Спочатку те буду, але воно вкорінене. Угу. Так з корінням не вирвеш. Воно рветься. Ну, деяке і то не вирвала. Ну нічого, я за тиждень ще прийду і буду ще вирву тут. Воно ще так ніколи не заросло, як тепер. Дощі йшли. І так воно заросло. Добре, буду я далі полоти. А вже зіпріла. Тут як гарно зроблено. А то свіжий, напевно, якийсь гріб. Щас підійду. Який? Ну так, 2023. Ну, видно, що свіжий гріб. Такий каменем, бачите, отам. Теж давній. Ой, фу, голова закрутилася. Як піднімаюся, голова крутиться. Фу, мушу постояти від жари. Так буває давно вже в мене. Як тільки так присідаю, довго роблю. Як тільки присідаю, довго роблю і піднімаюся в жарі, голова крутиться дуже. Добре. Оцей гріб, бачите? Підливала тут жінка, я її питала, вона сказала, так, платять за той гріб. І вона ото підлила, бачите? Нічого нема, ні квіточок, ні нічого. Покошено тільки. Може, вони менше платять, не маю поняття, що тут квіток нема. Ну, але підливають і скосили. Так. Ой, бачите, яка куча взяла. Так, ще того трошечки. Бачите, отут, тут вже готова яма до поховання. Забрали когось. Так. Вже почистила. Ну, скільки? 40 хвилин. В цьому гробі поховано троє людей. Так вони ховають. Четверо, п'ятеро, один на одний. От тут є троє і ще одне буде тут поховання. Цілу купу зілля вирвала ще це.
А ще йду туди далі, хочу показати, бо побачила такий свіжий теж гріб. Тут вже теж, бачите, будуть вже забирати. 1915 рік тут було перше поховання. Тут хтось, бачите. Де то я бачила? А, отут. Перше поховання було 1914, ні, перше поховання в 1994 році. Ну, то, видно, хтось похований, бо вінки. Але так якось, а вони як викопували, бачите, вони як викопували тут яму, то ж сухі брили, так і тими брилами закинули. Так якось. Ну, потім, видно, вони поправлять, як заберуть ті вінки. Ну так. Бачите, поховання було ще одне, напевно, одне. Ну, отак. Так. На кожному цвинтарі, це старий такий, на кожному цвинтарі от є вода, баки для сміття. То тут є на тому кладовищі, напевно, таких три крани з водою. Так. О, що моя рукавиця? Добре. Так. Ну, тут, бачу, є така кімната, де зберігають, напевно, привозять сюди померлого і зберігається до поховання. Там ще далеко є, отуди ще в кінці там є поховані якісь російські солдати.